Наразі перспективи виглядають дуже тривожно. І ось які вони є. Бізнес ледь дихає. Війна зруйнувала не лише будівлі, вона підірвала довіру до української економіки. Ви всі знаєте, в якому стані зараз українська економіка. Інвестиції впали до мінімуму. Малі, малі бізнеси масово закриваються або скорочують свій штат. Великі бізнеси виводять частину виробництва за кордон, за кордон, щоб вижити. Тобто без сильної економіки не буде зростання заробітних плат. Все залежить від економіки, якою треба було займатися раніше. Тоді не займалися, а сьогодні тим паче не займаються. Другий момент. Робочих рук бракує, але це не гарантує зростання доходів. Частина чоловіків на фронті, частина виїхала за межі України. У деяких секторах є гострий дефіцит персоналу. Мова йде про будівництво, транспорт та логістику. Але компанії не поспішають піднімати заробітні плати. Чому? Бо бізнес нестабільний, доходи мінімальні, а саме найголовніше, податки дуже високі. Тобто навіть при дефіциті кадрів оплати не, оплата не зростає. Наступне. Держава на, на межі бюджетної кризи. Бюджет дефіцитний, це неофіційна інформація. Велика частина йде на оборону і залишається менше на підтримку пенсіонерів, вчителів та лікарів. Наступний момент. Це, на мою думку, дуже суттєвий момент. Це еміграція. Люди бачать, що у Польщі ціни такі ж самі, а заробітні плати в три рази вище. Ось в чому різниця. І виникає питання, особливо у молодих людей, а навіщо залишатися в Україні? Навіщо залишатися ось при такій ситуації? За даними аналітиків, після війни можливий новий масовий витік кадрів, і цього разу він буде остаточним. Оце величезна проблема – відтік кадрів. Якщо економіка не запропонує людям гідного рівня життя, у ній просто не буде кому працювати. Це буде не просто проблема, це буде криза в державі. Але як же змінити ситуацію? А потрібна для цього масштабна відбудова всієї країни.